Гуманітарка – ця тема чи не найобговорюваніша у Покровську. З початку бойових дій до Покровська почала надходити допомога від волонтерів, Офісу президента, області та небайдужих людей. Вагонами, фурами завозили продукти харчування, засоби гігієни та речі першої необхідності. Скільки всього надійшло допомоги, ніхто не озвучує, як і не говорить, хто конкретно отримав її. Тільки називають тих, хто може її отримати.
Гуманітарна допомога видається мешканцям громади пільгових категорій. Це інваліди першої, другої, третьої групи, це чорнобильці, АТО, переселенці, люди, які опинились в складних життєвих обставинах, котрі втратили роботу. Видаємо ще критичній інфраструктурі міста гуманітарну допомогу. Люди приходять до комітету самоорганізації, пишуть заяви на отримання гуманітарної допомоги. Потім по цим спискам ми звіряємося і видаємо гуманітарну допомогу. Гуманітарна допомога до нас поступає не тільки від Офісу президента та обласної адміністрації.
Гуманітарна допомога до громади надходить від багатьох організацій.
Це була і Нова Юкрейн, і Чоловік у біді, Адра Юкрейн. Ми видавали цю гуманітарну допомогу мешканцям нашої громади.
Не дивлячись на те, що у місті немає гуманітарної кризи, працюють магазини, є робота й до бойових дій декілька десятків кілометрів, охочих отримати гуманітарну допомогу більше сорока чотирьох тисяч.
Ми разом з У С З Н перевіряли списки на задвоєність, хто вже, вже отримував гуманітарну допомогу, хто не отримував гуманітарну допомогу. А на самому початку було більше там, десяти тисяч мешканців пільгової категорії, які отримували гуманітарну допомогу. Гуманітарна допомога надходила у місто та усім вистачало. А на зараз у нас у Покровській громаді вже стоїть близько сорока чотирьох тисяч мешканців, які записали, написали заяви на отримання гуманітарної допомоги. Ми видаємо гуманітарну допомогу через старших будинків та квартальних комітетів, привозимо до будинків, так, на приватний сектор, де квартальні видають своїм мешканцям. Коли ми привозимо гуманітарну допомогу на старостинський округ, ми передаємо її старості. А якщо і староста разом з інспектором самоорганізації видає гуманітарну допомогу мешканцям свого старостинського округу.
Інколи гуманітарна допомога є єдиним джерелом допомоги людям, які опинилися у складних життєвих обставинах. Завдяки підтримці держави, волонтерів та міжнародних організацій прифронтові громади намагаються долати кризу та вижити у цей складний час.